А що це за прірва у нас? Після гарячої ночі. Та всім привіт! Це у нас друга рубрика по кринжовим сайтам і на обзорі стоматологія з Одеси. Погнали розбирати з точки зору психології поведінки користувача та з точки зору SEO. Перший блок Hero І так, перше, що словило моє око, це тут меню і ось тут меню в бургері. Це, напевно, одне меню для нижньої щелепи, а друге меню для верхньої щелепи. Але знаєте, тут головне, щоб вони між собою не сперечалися, хто робить імпланти, а хто лікує карієс. Кнопка чата та дзвінка друг напроти друга. Великі та яскраві, тому краще так не робити, тому що відволікає від основного. І знову у нас одна і та ж сама помилка. Тут телефон та тут телефон. Мені здається, що розробник просто тестував сайт під анестезією. Один дивився правим оком, а другий дивився лівим оком. А тут під кнопкою краще зробити міні-докази, типу відгуків, там, безболісне лікування, оплата частинами і так далі, щоб дало більше рішення і впевненості. Кнопка «Консультація» слабенька. Можна зробити, наприклад, отримати план лікування або ж безкоштовний огляд там, 10-20 хвилин. Знаєте, тут така прірва, ніби заголовок з підзаголовком посварилися після гарячої ночі. І тепер кожен тримає дистанцію на всякий випадок. <laughs> Покажу, як можна було це реалізувати на моєму прикладі.